Ледь не потрапила на гачок шахраїв шістдесятисемирічна Ольга Загорна. Одного разу жінці повідомили, що її син нібито збив людину і негайно потрібні кошти, аби залагодити ситуацію. Вдруге, шахраї телефонували під виглядом працівників банку.
Безпека банку. У вас, значить, заблоковано, а це дзвонять тоді, коли вже вихідні дні. Я кажу, та я в понеділок піду, кажу, розблокую, мені, кажу, не гори. І вони кредитну карточку хотіли.
Шахраї телефонували і до вимушеної переселенки Ждани Тимофеєвої. Жінка каже, знає, що робити в подібних ситуаціях, а от її знайомі таки стали жертвами аферистів.
У моєї сусідки, е, вона е, старшого віку жіночка, е, колись дуже ж- ж- жалілася мені, що в неї п'ятсот гривень зняли з мобільного телефону. Яким чином? Е, Подзвонили якісь люди, кажуть, е, там швидко, швидко, щось треба, е, скажіть мені номер смски. І вона каже, я не бачу, мені треба взяти окуляри, а там же треба швидко, там три хвилини дається. Щось, щось вона каже, ми зараз вам передзвонимо. І вони, певно, ще раз зайшли на той сайт, і вже друга була смс-ка, вони перетелефонували її, вона взяла окуляри, записала ту смс-ку, продиктувала, п'ятсот гривень на мобільному рахунку не стало.
Як розпізнати аферистів і не дати себе ошукати, студентам університету третього віку нині розповідають кіберполіцейські та патрульні.
Найпопулярнішими видами шахрайства за двадцять третій рік, я володію статистикою на території Хмельницької області, це перш за все продаж неіснуючих товарів. Тобто людина звертається в інтернет-магазин або на дошку оголошення і просто не отримує свій товар за результатом там укладення угоди. Шахраї з кожним днем якісь нові методи виробляють, так, і може попастися як і людина старшого віку, так і молодшого, так і людина, яка займається, в принципі, кібербезпекою. У нас були такі випадки.
Правоохоронці наголошують, інформацію, яку повідомляють телефоном чи у листуванні, необхідно перевіряти.
Якщо ми говоримо про людей старшого віку, які менше користуються, до прикладу, соцмережами, то тут шахраї використовують такі методи, як телефонують і кажуть, що заблокована їхня картка, або, наприклад, якийсь рух по картці помічений, хтось намагається зняти кошти, і для цього потрібно сказати якісь реквізити. Може телефонувати і говорити, що сім-карта вже застаріла, також потрібно назвати там код, який прийде на цей телефон. Тобто абсолютно різні методи. І ми навчаємо, що не потрібно вірити усьому. Також телефонують і кажуть, що хтось з родичів потрапив в якусь ситуацію, потрібно там також перерахувати кошти. Тому ми також перевіряємо цю інформацію. Як правило, телефонують ввечері або вночі, говорять дуже швидко. Якщо ми говоримо про подію з родичами, дуже погано чути і намагаються швидко, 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 швидко виманити всю інформацію. Людина розгублена, вона не знає, що робити, у неї немає часу для того, щоб перетелефонувати, дізнатися в банк, тому що вже помічені шахрайські дії або якийсь активний рух на картці, і тому вона дуже швидко видає інформацію.
Про будь-які шахрайські дії необхідно повідомляти поліцію за номером телефону сто два. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.